Починаю варити раму, зробив регулюючі ноги. Це М шістнадцять. І я порахував, що тут, так як на цій площині буде лежати в нас е, водний стіл, і будемо сюди бляхи класти, бо це боковинка. Одна боковинка буде так стояти, а друга, соответственно, збоку. То я порахував, що мені тут треба дев'ятнадцять сантиметрів рівно. Вот. І зараз ми це все діло будемо варити. І потім звідси піде до другої частини, підуть оті дві менших поперечки. О, і думаю, чи ще отут на низу скріплювати, чи буде цього достатньо. Зараз ми це, це діло подивимося, перевіримо.